Розділ дев'ятий. Після того, як Соломон завершив будівництво Господнього храму, царського палацу, а також усього, що Соломон прагнув здійснити, Господь удруге з'явився Соломонові, як з'являвся в йому в Гівеоні. Отже, Господь сказав йому: «Я почув твою молитву і твоє благання, з якими ти звертався до мене. Я освятив цей храм, який ти збудував, аби там перебувало моє ім'я повіки. Тому мої очі й моє серце будуть там постійно. І якщо ти служитимеш мені так, як служив твій батько Давид, у щирості серця і правоті, діючи у відповідності з тим, що я тобі заповів, і дотримуючись моїх настанов і моїх заповідей, то я зміцню твій царський престол над Ізраїлем навіки, як я і обіцяв твоєму батькові Давидові, заповідаючи, не переведеться твій нащадок на престолі Ізраїлю. Але якщо ви чи ваші нащадки відвернетеся від мене і не будете дотримуватись моїх заповідей і моїх настанов, які я запровадив для вас, відступите і почнете служити іншим богам, поклоняючись їм, то я прожену Ізраїль з тієї землі, яку я йому дав, а цей храм, який я освятив для свого імені, відкину з-перед моїх очей, і стане Ізраїль приповідкою та посміховиськом серед усіх народів. Що ж до цього величного храму, то він стане руїною, так що кожен, хто проходитиме повз нього, жахнеться і свисне від здивування, запитуючи, і чому Господь заподіяв таке з цим краєм та з цим храмом? А йому відповідатимуть, за те, що вони відкинули Господа, свого Бога, який вивів їхніх прабатьків із єгипетської землі, з країни рабства, а натомість приєднались до інших богів, поклонялися їм та їм служили. Саме через це Господь спровадив на них усе це лихо. Після двадцяти років, протягом яких Соломон споруджував дві будівлі, зокрема Господній храм і царський палац, тирський цар Хірам постачав Соломонові кедрове дерево, кипарисове дерево, а також золото в такій кількості, скільки той бажав. Тому цар Соломон передав Хірамові двадцять міст у галилейській місцевості. І коли Хірам вирушив з Тира, аби оглянути міста, які йому дав Соломон, то вони йому не сподобались. Тому він сказав, що це за міста, мій брате, які ти мені передав? Він назвав їх землею Кавул, як вони називаються й досі. Але Хірам таки послав цареві сто двадцять талантів золота. А ось перелік примусових робіт, які були запроваджені царем Соломоном, аби спорудити Господній храм, фортецю Мілло, стіни Єрусалима, а також фортеці Хацора, Мегіддо і Гезера.
Перед тим єгипетський цар фараон виступив і захопив Гезер, спалив його вогнем, знищивши всіх ханаанців, які проживали в місті, віддавши його як придане своїй дочці, Соломоновій дружині. Соломон же відбудував Гезер і нижній Бет-Хорон, Баалат і Тадмор у пустелі, а також усі міста для збереження запасів, які були в Соломона, а також міста для колісниць та міста для кінноти, все, що лише бажав Соломон збудувати в Єрусалимі, Лівані та в усьому підвладному йому краю, те він за бажанням здійснював. Усе населення, що залишилося в краю з аморейців, хетейців, перізейців, гівійців та євусейців, та не належало до ізраїльтян, тобто нащадки тих, що залишилися після завоювання краю, яких ізраїльтяни не здолали, всіх Соломон поневолив до примусової праці, як це ведеться й до цього часу. Проте ізраїльтян Соломон не робив підневільними, натомість вони були військовими придворними слугами, його урядовцями, воєначальниками, командирами його колісниць та його вершниками. Вони також призначались розпорядниками Соломонових робіт, всього п'ятсот п'ятдесят чоловік, і вони ж керували людьми, які виконували працю. Як тільки дочка фараона переселилась з міста Давида до власного палацу, який Соломон для неї збудував, він зразу почав будувати фортецю Мілло. Соломон тричі на рік приносив жертви всепалення та мирні жертви на жертовнику, який він збудував для Господа, а також звершував кадіння ладаном перед тим жертовником, що стояв перед Господом. Так він здійснював служіння в храмі. Цар Соломон також будував кораблі в Еціон-Гевері, що неподалік Елата, на березі Червоного моря в Едомському краю. А Хірам постачав на ті кораблі своїх слуг, досвідчених мореплавців, обізнаних з морем, що працювали разом зі слугами Соломона. Прибувши в Офір, вони взяли звідти чотириста двадцять талантів золота і доставили його до царя Соломона.